Міні-трактор дтз 5244 hpx в чорному кольорі. 3 роки гарантії. А це до нього фреза 1,5-метрова. Колеса ззаді 11,2 на 24, передні 6,5 на 16. Сучасний трактор. Об'єм двигуна 1,9 літрів. Можна прирівняти до 30-сильного. Отака навісна система в нього. Два гідровиходи, прицепне під причеп, вал відбору потужності, трьохточкова навісна система. Сидіння з підлокотниками, додаткові ручки на крилах, крила якісні. Трактор йде з реверсом. Трьохциліндровий. Ключ маси. Електронна приборна панель. В принципі, нічого не змінилося. Рычаг реверсу. Потрібно заправити. Пального немає в бакові. Рычаг переключення передач. Трьохскоросна коробка передач, плюс 3 режима. Ну і реверс. Ітого виходить у нас 9 швидкостей вперед, 9 назад. Підключаємо і повний привод. Односкоросний вал відбору потужності на 540 обертів. Це рычаг його ввімкнення-вимкнення. Це підйом навісної системи, блокировка, рівний пол, розширительний бачок, бардачок.
Передні грузи, рамка під номер. Такі у нас тут фільтра стоять, паливний, мастильний. Грузів на задніх колесах немає. Додаткова фара. Отакий от у нас красунчик-тракторець ДТЗ 5244 hpx. Широка резина, реверс. 3 роки гарантії.